Яке покриття для підлоги краще вибрати в свою квартиру? Замковий кварцвініл, ламінат, а можливо, паркетну дошку — вирішувати вам. А ми укладаємо замковий кварцвініл під натуральне дерево з підкладкою. Замковий кварцвініл не боїться вологи, сучасно виглядає в інтер'єрі, легко укладати своїми руками. Беремо дошку і наступним кроком підрізаємо. Заміряємо та підрізаємо. Так, заміряємо в противоположному напрямку, щоб до стіни не доходило десь 5 мм. Беремо кутник та підрізаємо. Легко ламається, такий кусок нам знадобиться. А тепер укладаємо. Зручні замки. Перед укладанням замкового кварцвінілу підлога повинна бути ідеально рівна, прогрунтована. Плюс замкового кварцвінілу, що його можна укладати одним контуром по всій квартирі. Це сучасне рішення для вашого інтер'єру.